Понеділок, 6 вечора. А це значить, що зараз ми будемо готувати смачний рецепт рагу з баклажанами, кабачками та м'ясним фаршем. Воно дуже ситне та ароматне, тож гайда готувати. Для початку нам потрібно буде підготувати фаршу м'ясного 300 грамів, картоплі 300 грамів, баклажанів теж 300 грамів, кабачків трохи більше 400 грамів, помідори 250 грамів. Всі інгредієнти вже не влазять, тож починаємо по новій. Перець болгарський 200 грамів. Краще, якщо він буде червоний. Моркви 100 грамів, цибулі 130 грамів, декілька зубчиків часнику, а також спеції за смаком. Чистимо моркву. Нарізаємо тонкими кружальцями. Чистимо цибулю. Нарізаємо її тонкими четвертинками. Відправляємо цибулю і моркву у сковорідку та смажимо приблизно 3-4 хвилини. Додаємо фарш та розминаємо його, але не силіконовою лопаткою. Перемішуючи, розбиваємо всі грудочки у фарші. Смажимо приблизно 7 хвилин. Тепер можна повертатися до гламурної силіконової лопатки. Чистимо баклажан. Ріжемо дрібними кубиками. Те саме робимо з картоплею. Чистимо, ріжемо дрібними кубиками. Додаємо баклажани та картоплю до сковорідки. Ретельно перемішуємо. Додаємо 150 мл води. Доводимо до кипіння. Накриваємо кришкою та тушкуємо біля 7 хвилин. Тим часом переходимо до кабачка. Чистимо. Нарізаємо також кубиками.
Додаємо до нашої сковорідки. Перемішуємо. Тушкуємо ще 5 хвилин. Це слушний час, щоб підписатися та поставити вподобайку. Дякую. Очищаємо перець від насіння. Ріжемо його на невеличкі шматочки. У помідора видаляємо кріплення плодоніжки. Нарізаємо також на невеликі шматочки. Чистимо часник. Відправляємо помідори до сковорідки. Додаємо перець. Видавлюємо часник. Додаємо спеції, сіль та перець. Добре перемішуємо. Накриваємо кришкою та тушкуємо ще 15 хвилин на невеликому вогні. Овочеве рагу з баклажанами, кабачками та фаршем готове. Можна подавати до столу. Смачного! Чекаю на зустріч з тобою в коментарях. До наступного понеділка. Також можеш переглянути одне з запропонованих відео.